Вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, до яких змін готуватись. Давайте подивимось, що покаже для вас філіжанка. Про які зміни вона буде вам розповідати. Так, давайте починати з особистого життя. Комусь з вас треба буде надавати підтримку. Засмучений чоловік, і ви як янгол-охоронець для когось будете. Це, знаєте, ну от коли людині треба найпростіше насправді. От треба просто мати з ким поспілкуватись, мати змогу з людиною, ну, щоб чути голос чийсь. Дуже одиноко людині. Для когось зближення у стосунках. Бачу, ну, взагалі-то бачу людей в ліжку і бачу, як притуляється до жінки чоловік, як він скучив. Аліса прийшла привітатись з вами. Так. Аліс, ну, будь ласочка, ну не ходи туди-сюди. Хоча зверніть увагу, тут для когось вона не просто так, от саме на цих словах прийшла. Це ж Аліса, вона взагалі не приходить просто так. Це може бути ситуація, коли або ви, наприклад, жінка, приходите до чоловіка, спілкуєтесь з ним і йдете собі. Або може там, ну, може і чоловік так приходить і далі йде там собі. Це, як знаєте, як то кажуть, гостьовий брак. Ну, може, такі стосунки у когось, то ця ситуація показана, і Аліса на неї звертає увагу для когось з вас. Далі дивимось. Далі. Стабілізується у когось з вас ситуація вдома, щось, що було затягнутим, вже буде прояснюватись, і зміни у ваш бік. Отак показано. Зміни у ваш бік. Так, спілкування, чоловік та жінка, якісь питання грошові між собою будуть прояснювати.
Тут зараз, як про повернення, ну, може, борг якийсь будуть обговорювати, розмова про повернення боргу, може, до якоїсь справи треба повернутись і будуть розглядати можливості, яким чином це робити. Так, тепер, що стосовно рідні, близькі, сусіди, як відкриється вам якась правда, яку дуже хотів би приховати чоловік. Там брат, син, ваш чоловік може, хтось з ваших сусідів. Тобто, ким там він вам являється, той чоловік, то вже ви знаєте. Хотів би приховати, але не вийде, ви дізнаєтесь. Але я не бачу, щоб ви дуже були здивовані. Це, знаєте, буває так, що йому там комусь здається, що це для вас таємниця і хоче. Ну тут, знаєте, не показано, що людина з поганим наміром це робить. Може, хотів би вас від чогось там вберегти, ну, щоб ви не засмутились. Ви навіть не засмучуєтесь тут, ви дуже спокійно приймаєте цю новину. Те, що ви дізнаєтесь. Може, навіть і не помітите, що взагалі там намагання були приховати від вас. Так, ось тут вдача, про яку вам буде розповідати хтось, ну, дружньо до вас ставиться людина. Мені більше як на чоловіка, але це, знаєте, такий дуже няшний, може синочок, може племінник, може онучок для когось з вас. Ну, здається, що хлопець все ж таки. Якась така ситуація, яка радість приносить. І для когось це просто роботи стосується. Ну, про свою роботу, наприклад, буде розповідати, а може і нову роботу знайшов і буде вам розповідати. Бо тут зміни. І зміни можуть бути такими, що людина, ну, щось змінюється в нього на роботі, там, де він є, а може просто змінює роботу. Там дві зміни будуть, одна за одною, ну, такі вони майже рівнозначні по своїх там розмірах. Так, ось тут цінність чиясь, цінність буде вам підкреслена.
Так, дивіться, якщо дивиться жінка, то це буде ваша цінність для чоловіка підкреслена. Якщо дивиться чоловік, то ви для себе зрозумієте, що якась жінка, з якою ви спілкуєтесь, вона дуже цінна для вас. От саме через спілкування, це, знаєте, як ідеєю вам, як думкою вам прийде таке розуміння. Так. Ось тут про завершення. Давайте так, той термін, про який ви подумали зараз. От наприкінці того терміну буде завершена справа. Аліс, ну так не можна. Ну що ти ходиш туди-сюди? Будь ласка, зупинись вже десь. Так. Там буде спілкування двох чоловіків, один з них як крапку поставить в ситуації. Це може бути пов'язано з грошима, може бути пов'язано з якоюсь роботою, з яким, ну, щось там обговорюється, що і як треба зробити. Так, і там будуть обговорені якісь обмеження по ситуації. Ще як виглядає таким чином, як, може, когось будуть долучати, ну, для допомоги. Може, уточнювати через когось будуть, наприклад, інформацію якусь. Ну, взагалі-то непогано все вийде. Людина так дуже заспокоюється. І ви заспокоюєтесь. Це не обов'язково вас безпосередньо стосується, бо тут взагалі-то ситуація, яка може вами сприйматися як важлива, бо важлива для вас людина обертається в цій ситуації. Ну і ви так заспокоюєтесь. Так. Якийсь чоловік буде як листуватись з вами щось, чимсь трошки незадоволений, буде, ну, як наполягати на якомусь певному виконанні, домовлятись з вами про якесь певне виконання. Це як папери якісь, документи будуть оформлюватись, чи може навіть для когось з вас, як, ну, наприклад, людина знайде якісь помилки, чи вточнення йому потрібні будуть. Ну, це буде опрацьовано.
Далі дивлюсь. Так, ось тут людина, чоловік на літеру С, просто на лобі у нього написана літера С. Він щось. От для кого як? Для когось це він як дитині настанови дає, або навіть дітям, як двом дітям. Або для когось з вас, це як, знаєте, може вчитель ваш. Може, це вчитель дітей, наприклад, у кого є дітки. Ось тут як урок якийсь від цього чоловіка ви будете сприймати. Угу. І ця ситуація для когось навіть може розтягтись, <laughs> вибачте, на 2 тижні. Угу. До яких змін готуватись? Тут якийсь чоловік дуже думає про жінку, саме про її фігуру. І буде діяти, але теж більш це в перспективу йде, і як на протязі 2 тижнів може з'явитись, ну якось так конкретні якісь там дії буде робити, а може і через 2 тижні, отак може бути для когось з вас. У когось як готуються фінанси до вас прийдуть, ви отримаєте. Для когось навіть як повернення якихось фінансів. Тобто, наприклад, ви щось проплатили, там, наприклад, платіж чомусь не пройшов і до вас повертаються гроші. А може бути, що ви, наприклад, відправляли там якісь кошти, ну, як передплату за щось, і вам їх чомусь будуть повертати. От бачу повернення грошей. Для когось це буде важливим. Так, до яких ще змін готуватись?
Якщо працюєте з паперами, то до вас буде людина бігти, як, знаєте, намагається встигнути з якимись паперами до вас. Як, знаєте, треба підписати, наприклад, або подати на підпис треба. І ви, або ви та сама важлива людина, яка робить, ну, ставить підписи свої на паперах, або ви маєте доступ до важливої людини, якій треба подати ці папери. Це, як знаєте, в останню мить. Так. Ось тут до чого готувала. Щось такий засмучений чоловік показаний. Над якоюсь справою роздуми має. Але ця справа, здається, з трьох складових зроблена. Телефонною розмовою з вами буде обговорювати, яким чином, що треба зробити. Але щось такий втомлений, втомлений. Угу. Так, новини. Ні, ну, одна новина. Така собі, якщо чесно. Вона невелика така, але щось ви так. Вона вам. Це як переробляти щось треба буде. Ну, то воно вам не дуже приємна новина. Далі. Багато дуже телефонних розмов. І багато, коли справи, ну, насправді це ж добре, коли можна владнати справу за телефонною розмовою. Отакого багато буде, як домовлянь якихось. Потім, після домовлянь цих, навіть бачу, як людина до вас поспішає, хтось прийде. Бачу багато таких паперових робот. І бачу Отут дивіться, як чоловік та жінка спілкуються між собою. Чоловік насправді показаний таким, що ну, він такий, якщо щось не так, то він як їжачок, він одразу голки випускає. З цією жінкою він геть по-іншому спілкується. Вона якось так дуже лагідно з ним спілкується і вміє будувати розмову. І от він навіть сам собі дивується, що зазвичай він би вже б там лютував би і щось там кричав би на людину. Тут він так не робить. І навіть якось починає придивлятись до цієї жінки, що в ній такого, що він з нею геть інший, що йому не хочеться бути злим, не хочеться висловлюватись якось так погано. Тобто йому навіть цікавою вона стає. Божечки, тут хтось аж на коліна стає, вмовляє людину. Оце так. Тут жінка, яку вмовляє людина взяти, чи це презент якийсь. А вона так відсторонюється, що ні, не візьму і все. Ну, я ж не бачу, що там вам хто принесе і чого так буде вмовляти, чого ви... Я не бачу, чого ви відмовляєтесь, але бачу, що це буде робити чоловік, і бачу, що він ніяковіє, і що він навіть засмутиться дуже, що ви не хочете приймати від нього ну, даруночок, бо він його з любов'ю вам віддає. Ну, я так розумію, ви маєте причину. Взагалі так, знаєте, виглядає, що якби ви могли, то ви б взагалі ну, не пускали б цього чоловіка до себе. А він навіть... Ну, давайте так, для когось це людина, з якою ви працюєте, і який має до вас почуття, і насправді він би і пропозицію вам би зробив, але ви ж відмовитесь знову ж таки. А для когось це просто як Може, ви як хабар це розцінюєте і не хочете брати. Ну, давайте я не буду там копатись, ви ж знаєте свою ситуацію, хто впізнає її. Бо філіжанка ж загальна. Ось тут ідею вам хтось таку ідею підкаже. Чоловік, і він так наполягати буде на цій ідеї, він вважає, що вона безцінна для вас, що вам треба хапатись за неї і використовувати. Пов'язана з вашим таланом. Угу. І знає, що це от може змінити взагалі багато що в вашій роботі. Так, це сказала, що у нас тут. Так, ось тут. Так, ну тут хтось намагається ящик Пандори відкрити. Не треба б цього робити. Тут чоловік якийсь, він навіть не уявляє, що він може для себе відкрити, як воно йому потім буде бити по голові. Хай би б не ліз. А він, ага, ні, він здогадується, він з якимсь чоловіком радитись буде. Він здогадується, що це може бути для нього великою проблемою. Ну, тож, я так розумію, що розберуться в ситуації. Як 2 тижні будуть розбиратись, отак, щось тут багато всякого на 2 тижні. Так. І розмова важлива про виконання, але воно все одно не буде швидким. Тут люди так домовляються, передомовляються, шукають можливість того, щоб ну, щось там зробити. Але знов ж таки, 2 тижні. Ну, <laughs> хоч бери та називай цю філіжанку 2 тижні. Ні, назву так, як сказала на початку. Так. Дорога для когось планується, обговорюють люди, домовляються про певну дату. Дорога така, що ну, щось вагання є, але вона так багато сил надасть, ця дорога. Угу.
Дві літери С до цих людей мають стосунок, літера К, цифра 60, або рік народження, або вік людини. Ні, все, тут більш нічого нема з цим пов'язаного. І дорога непогана насправді. І тут збираються люди довше, ніж потім, от так, знаєте, от в одну мить. Все, вирішили, їдемо. І вона глибину по ситуації дасть ця дорога, тобто вона буде корисною для людей. Ну і все, здається, на цьому все. Такі важливі події я вам розповіла. І бажаю вам гарного періоду. Бачите, на 2 тижні, я так розумію, ця філіжанка. Ну, хоча ви різні, у вас по-різному воно буде, але здебільшого на 2 тижні. Гарного настрою вам і гарних подій вам. І не тільки на 2 тижні <laughs> взагалі. І бережіть себе. Побачимось в нових відео. Всім дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, і коментарі, і підписки. Всім пока!